Пригадай, що таке іменовані числа. Це числа, які отримуємо при вимірюванні величин. Їх поділяють на прості та складені. Прості, наприклад, 3 см, а складені 1 дециметр 2 см. Щоб помножити або поділити числа іменовані, розберемо зразок. Приклади. Перше. 28 гривень 45 копійок помножити на 5. Ми складене іменоване число замінюємо простим. Це буде 2845 копійок. І множимо це число на 5. Можна це зробити, наприклад, у стовпчик письмово. Далі записуємо результат у вигляді простого іменованого числа 14 225 копійок. І замінюємо просте іменоване на складене. Це буде 142 гривні 25 копійок. З діленням схожий алгоритм. Наприклад, 23 км 600 метрів поділити на 4. Замінюємо складене іменоване число простим. Це буде 23 600 метрів. Поділити на 4. Виконуємо дію ділення. Теж можна це зробити, наприклад, у стовпчик письмово. Записуємо результат як просте іменоване число. І переводимо, замінюємо складеним іменованим числом. 5900 метрів – це 5 кілометрів 900 метрів. Але треба звернути увагу, якщо ми ділимо іменоване число на іменоване, то зверни увагу на наступне. Наприклад, 13 кг 50 грамів поділити на 3 грами. Це дорівнює. Ми знову переводимо складене іменоване в просте. Це 13 050 грамів. Поділити на 3 грами. Виконуємо обчислення. Число 13 050 ділимо на 3. Теж можна за допомогою стовпчика. Результат ми записуємо у вигляді числа без найменування. Якщо ми ділимо іменоване число на іменоване число, то отримаємо просто число без найменування. Домашнє завдання зі сторіночки 14, номер 39. Закінчи розв'язання. Що треба зробити? Виконати множення і ділення іменованих чисел. Множення. Теж нам спочатку треба перевести складене іменоване число в просте. Виконати дію множення. Її можна записати в цей прямокутничок.
І далі записати відповідь і перевести її в складене іменоване число. Так само з дією ділення. Переводимо складене число у просте, виконуємо дію ділення, можна за допомогою стовпчика письмового прийому, теж у цьому прямокутничку. Далі записуємо відповідь, просте іменоване число, і переводимо, замінюємо складеним. Якщо, пригадуй, ми ділимо іменоване число на іменоване число, то в результаті буде число без найменування. Тобто знову переводимо складене іменоване число в просте. Виконуємо дію ділення, теж за допомогою письмового прийому стовпчик. І записуємо відповідь. У відповіді буде лише число без найменування, бо іменоване число при діленні на іменоване число буде просто число без найменування. Успіхів у роботі!